Ми проводимо посів пшениці озимої на полях, де був е, у нас коріандр. Лежить наше насіннячко в районі десь три-чотири сантиметри. Трішки в нас е, була неприємна ситуація в цьому році. Зараз відбувається одночасне завантаження нашого посівного комплексу і зерном, і добривом. Робимо це для того, щоб максимально збільшити темп посіву. Є така теорія, там, де був коріандр, відсутні шкідники пару років. Для мене це чудовий показник, адже при такій швидкості за сутки роботи ми можемо сіяти до двохсот гектар пшениці. Коли настає повітряна тривога, а таке буває в наших реаліях дуже часто, тому ми викидаємо маркер, проводимо таким чином посів і не стаємо.